Незважаючи на те, що українці слідкують за тим, що є в Ірані, деякі українці пишуть: на чорта мені здався ваш ІРАН, що, для чого воно мені, та мені по, і так далі. Ну от я коли дивлюсь на це, я мимоволі задаюсь питанням, а ці люди, вони усвідомлюють, як взагалі побудована світова економіка? Ну, світовий бізнес, світові процеси, глобалізація, про яку так всі говорять, вже й не говорять, бо це всім зрозуміло. Так от я пояснюю, як це відіб'ється на українцях. Ну, по-перше, якщо газ і нафта здорожчають, а це можливо, то тоді в середньозваженого українця бензин стане з 60 гривень, ну там 55-60 гривень, ну якщо ви вже геть на паливних заправках заправляєтесь, то може бути 52. Ну, в основному в Києві то це 55-60. Так ось, бензин може стати 70 гривень, 75. І, відповідно, зросте вартість продуктів в магазинах. Зарплата ваша чи зросте, оце я не впевнений. Скоріш за все, ні, ніж так. Але ціни зростуть. Далі, може відбутись девальвація гривні. Воно і так уже не дуже, але все ж таки там десь біля в районі 40, 41, 42 тримається долар. Натужно, напряжно, але може бути і 45. А там і до 50 недалеко. Повторюю, при цьому зарплата не зростає. Що ще може бути? Ну, як що може бути? Російська Федерація відчує, що раз нафти і газу мало, то вона може продавати свою нафту не за 50 доларів за барель, не за 65, яку її там встановлюють, обмежують і так далі, а за 100. Сьогодні, при всіх санкційних обмеженнях, при всьому тіньовому флоті, Росія в день має 400-600 мільйонів доларів в день на нафті і газу. Нафта і газ. Це не беручи метали, там, алмази, рідкоземельні ресурси і так далі. Чисто нафта і газ. 400-600 мільйонів доларів. Із них половина відправляється на війну в Україні. Тобто 200 мільйонів доларів в день Російська Федерація виділяє на війну в Україні. Це 1 мільярд, 1 мільярд за тиждень. За тиждень 1 мільярд. Поки нам там Мерц обіцяв 5 мільярдів на заводи, інвестиції в заводи на кілька років, знаєте, от на кілька років. Російська Федерація 5 мільярдів витрачає за місяць. За місяць 5 мільярдів. Ну, 1 мільярд за 5 днів. Ну, помножте, поділіть і так далі. У вас буде 5 мільярдів за місяць. А тепер уявіть собі, що нафта стала на 20, на 30 доларів дорожчою. Уявляєте ресурси? А тепер уявіть ІРАН, який от затиснутий буде взагалі в санкціях, і якому буде потрібна підтримка Росії. Як ви думаєте, що буде робити ІРАН, якщо в нього є дрони, які він не може, наприклад, використати в війні з Ізраїлем, тому що дрони так далеко не літають? Як ви думаєте, що буде робити ІРАН?
Здогадались? Правильно, він буде ці дрони ще по максимуму передавати Російській Федерації. Та ви скажете: стоп, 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 стоп. Так Російська Федерація вже сама виробляє дрони. Ну це ви від мене почули. Виробляє, правда виробляє. Але ж Україна теж не дрімає. Ось Зеленський сьогодні озвучив, це правда з посиланням на видання Times of Ukraine, Зеленський анонсував удари по Російській Федерації. Ми знайшли больові точки, і про це Зеленський повідомив після зустрічі з головою ГУР Будановим. Тобто ми знайшли больові точки, будемо бити. Як ви думаєте, Путін здогадується, що заводи, які виробляють дрони, вони можуть бути під ударами Російської Федерації? Думаю, що так. А де буде Путін компенсувати дрони? Здогадались? Ну, на випадок чого? А ще ракети є. Правда, деякі українці, ну, які живуть в телеграм-каналах, в марафоні, кричать: які ракети? Ми ракет ніяких не бачили від Ірану. Ви не бачили, чи вам про це не сказали? Ви не бачили, чи ви поки їх не бачили? Чого ви не бачили? Так можуть і ракети звідти прийти. Тому що ситуація в Ірані там нібито вже й закругляється. От, будь ласка, вам повідомлення від Washington Post, вибачаюсь, Wall Street Journal. У Трампа запевнили Іран, що удари були разовими. Адміністрація Трампа нібито встановила контакт з іранською владою та передала повідомлення. Атаки США на ядерні об'єкти не мали на меті зміну режиму в Тегерані, а були одноразовою операцією. Ну, тобто там вже все поступово завершується. Воно то може і завершується, але Іран ніколи не втратить зв'язок з Російською Федерацією. Тим паче Путін намагався навіть втрутитися в сам процес. Правда, невдало. Трамп нібито йому сказав, що Володимир, давай розберемося спочатку з Російською Федерацією, давай розберемося з війною в Україні, а потім ти вже будеш там нам з Іраном допомагати. Тому, друзі, ситуація в Ірані по вам чи не по, вона матиме прямі наслідки на те, що відбувається в Україні. І ще не забувайте, те, що в Ірані відбувається, і якщо воно там буде загострюватись, якщо оця ситуація не розрулиться до кінця, якщо це була не одноразова акція, а така систематична, то де будуть Сполучені Штати Америки? На кому вони будуть сконцентровані? Вже й так передали туди Ізраїлю ті ракети, які повинні були бути у нас для того, щоб збивати небезпечні дрони. От хто в Києві, хто киянин, той, можливо, спостерігав один ефект. Я не буду про нього говорити публічно, але водії точно бачили дещо на асфальті в Києві. Ну, так, біля трас. Зверніть увагу. Так от, оце доволі, доволі небезпечно, тому що оце є свідченням того, що у нас чогось немає. Оці плями на асфальті. Ну, Ладно, хто захоче, там потім поговоримо колись. А може й ні. Так ось, вже ракети віддані Ізраїлю, Сполученими Штатами Америки, вже віддані. І сидить людина в Україні, ну, я так думаю, в Україні, ну, правда, якщо в Польщі, то ясно, що вам по багатьом там, ну, що ти зробиш? Ну, така історія. Це, знаєте, кожна людина міряє своїм місцем перебування, але багатьом українцям не по. І в тому числі й тим, хто за кордоном. Тому що вони розуміють, у них будинки позалишались, у них квартири позалишались, у них родичі позалишались, їм хочеться повернутися, і їм не по. Тому що якщо немає чим захищати Україну, то повернення твоє до України, ну, відтерміновується. Так ось, якщо там буде ситуація складна, то в Україні може бути Бог зна що, тому що Штати переключились на Схід, а Європа якось не дуже намагається допомагати Україні. Як мінімум, ми не бачили такої потужної потужності. Ми бачимо розмови, ми бачимо обіцянки, ми чуємо якісь гарні слова, Кая Каллас там вся, вся наша, Урсула щось там намагається нам розповісти. Ну, вибачте, це тільки слова. І Європа не дуже хоче. І Сполученим Штатам доведеться, ну, багато уваги приділити Європі для того, щоб пояснити Європі, що поки ми там, поки ми зосереджені там, то ви тут, будь ласка, все ж таки допомагайте Україні. І вже Володимир Зеленський вчора просив чи просить, чи що він там робить, 0,25% ВВП європейських країн виділяти для допомоги Україні. 0,25% – це четверта частина від 1%. І то вони не хочуть цього робити. Пам'ятаєте, колись було 3% для України будуть давати, 2% для України будуть давати, пам'ятаєте? 1% для України будуть давати. Та вони четверту частину 1% давати не хочуть. Ну, можливо, будуть давати. Поки Сполучені Штати Америки там, то Європа, можливо, щось буде допомагати. Але те, що ситуація на далекому-далекому, відносно нас, сході, насправді це Ближній Схід, не матиме ніякого стосунку до нас, це якраз ілюзія. Ілюзія схожа на 2-3 ракети, 2-3 тижні, і Росія скоро розпадеться. Підписуйтесь для того, щоб розуміти трішки глибше події, які нас з вами безпосередньо стосуються. А то так живеш у світі, наповненому фейками, а потім включаєш телевізор, а на українських YouTube-платформах все постійно міфи розвінчують. Правда, про Радянський Союз Ну, в основному про Радянський Союз. Про козаків не розвінчують. От про Радянський Союз. А там козацька доба, там все було правда. Отак як в підручниках написано, отак все було правда. От погано міфи були тільки в Союзі. Так от, друзі, я так підозрюю, що наступні покоління, які будуть жити після нас, вони таких міфів познаходять отут, між нами. Хотілося б, звісно, щоб оці YouTube-платформи розвінчували міфи, які є зараз. Ну, вибачте, <laughs> стрьомно. Тому ми намагаємось долучити вас до реального світу, щоб ви жили в реаліях, а не були заручником своїх фантазій, ілюзій, брехні про самих же себе. Не забуваємо підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Можна стати спонсором каналу, це шалені 30 гривень на місяць. Все, бережіть себе. І телеграм-канал не забувайте. В телеграм-каналі починайте вводити Сергій Ягодзінський і одразу потрапляєте на канал на більше ніж 200 тисяч. Все, завжди з вами і поряд з вами.